Існує така умовна книжка, як відвернути увагу від внутрішніх проблем за допомогою війни. Її не знайти в бібліотеках, але, здається, вона давно лежить десь у ящику овального кабінету. Підказка проста: якщо всередині щось горить, покажи людям щось грізне назовні. В Росії таких маленьких переможних на сторіччя припадає з півдесятка, але й американські президенти цим грішили. Працює майже безвідмовно. Під час воєнної кампанії рейтинг глави держави злітає. Соціологи фіксували, в момент загрози суспільство згуртовується навколо прапора. Історія скандалів і президентів США довга. В останні тижні знов знайомий сюжет: Дональд Трамп і список Епштейна. Це не просто скандал, а історія з максимально токсичним і осудним присмаком. Тут важливий не стільки факт, скільки джерело чуток, вигадок і, звісно, конспірології. Навіть якщо Трамп і справді чистий, як сам стверджує, список може містити імена, вразливі для його оточення, для адміністрації, для друзів, для бізнес-партнерів. Це поле для атак, а сам Трамп виглядає ображеним, мовляв, знов всі говорять про список, а не про його велич. Що робити? В американській історії є старий перевірений рецепт – створити зовнішню загрозу або ж маленьку переможну війну.